Всім привіт, хлопці. Знаєте, що тут? Тут все мокро. Дивіться, і все це, ну, тут калабані мій, це мій велик, а це я взяв мого друга. Це мій велик весь мокрий, весь мокрий. Просто мокрий. Болотник мокрий і все. Ну, я трохи цей. Я їздив по калабані, і я не знаю, що зі мною. Тепер я весь замостив штани. Во. Я не знаю, що мені тепер вдома буде. Ну, цей. Ну, будь ласка, підписуйтесь, щоб мені допомогти. Я не знаю, як це. Вже осінь, 11 жовтня. Я не знаю, в котрій годині почався дощ. Дуже сильна була. Просто, просто. Навіть все мокро тут. Просто піпець. Я не знаю, що мені треба робити. І щось лампочка мокра. Я не знаю, що мені. Лавка мокра, во. Коли у нас було цей, чекайте, нас раз, два, три, четверо. У нас було четверо і цей, гуляли, поки не було дощу. Потім один звільнився, нас було троє. І почався такий сильний дощ, коли нас було троє, і цей. І той пішов додому, ні, не тільки що, десь 10 хвилин тому він пішов, я не пам'ятаю. І все, і нас тільки вже двоє лишилося. Я не знаю, що мені далі робити. Я весь мокрий, я в шоці. І я не знаю, що мені робити. Так що пишіть в коментарях, що мені допомогти, щоб мене ніхто не прибив вдома. Бо приб'ють мене вдома і все, мені буде піпець просто нафіг. І цей трава весь мокра. Ну я трохи, ну я не знаю, трава мокра. І цей. І просто, просто. І я не знаю. Чекай, ще не все. І все. І тут яка дорога чистенька, може тут дріфтити. Дуже клас. І такий десь. Ну все, пока, друзі. Мені вже не можу більше знімати. Все, пока. І не забудьте підписатись і ставити лайк. Пока.